Добрий день! Враховуючи, що сезон грибів тільки починається, можна сказати, що швидше, ніж в середині липня він не почнеться, я вирішив зробити невеличке відео, показати, яким чином можна приготувати в домашніх умовах, звичайно, екстракт лисички. Чудодійні властивості лисичок відомі, а кому не відомі, це можна багато знайти інформації в інтернеті. Тому говорити багато не буду, але враховуючи фінансовий стан більшості наших людей, які, яким важко стало купляти ліки в аптеках, хочу показати, як виготовити екстракт на горілці з лисичок, який допомагає від багатьох і багатьох неприємностей, які можуть спіткати нас у житті. Ось переді мною є мінімальний набір того, що нам буде потрібно для того, щоб виготовити екстракт з лисичок. Беремо лисички. Самий основний інгредієнт нашого екстракту. Вага у нас є вже перед. І відважуємо шістдесят грам сушених лисичок. Дуже важливо, щоб лисички були висушені без втручання сонячного проміння і з температурою, яку ми можемо контролювати, яка би не перевищувала п'ятдесят градусів Цельсія, тому що при більшій температурі всі властивості корисні лисички вилітають в трубу. Якщо ми купляємо якогось гуцула засушені лисички без гарантії того, що вони висушені при такій температурі, лисички перетворюються в якийсь низькокалорійний білок. Так, беремо кофемолку. Відважили шістдесят грамів сухої лисички. І зараз ми її перемелюємо на порошок. На порошок дрібненький кавомолкою.
Так. Пішов у нас дим, все дуже добре. Підсипаємо кришечку наразі. Беремо другу порцію наших грибів. Зараз перемелимо десь грибів п'ятнадцять грам влазить в нашу кофемолочку. Так, готово. Ще раз повторюю, нам потрібно шістдесят грамів порошку з лисичок, які висушені при температурі не вище, ніж п'ятдесят градусів Цельсія. Так, остання партія поміщається в нашу кофемолку. Все, перемололи, маємо шістдесят грамів високоякісного порошку. Все, кофемолка нам більше не потрібна, ми її відкладаємо в бік. Беремо, <coughs> відтаровуємо посуду. Літрова банка потрібна нам для цієї процедури. Так. Беремо горілку, високоякісну горілку. Потрібно нам її вісімсот мілілітрів. Заливаємо вісімсот мілілітрів горілки. Але горілка нам потрібна не вище тридцяти градусів. Чому я наливаю вісімсот грамів? Для того, щоб пізніше понизити градус цієї горілки за допомогою джерельної води. Так, вісімсот грамів відміряли. Тепер беремо, доливаємо до банки. Так, горілку відставляємо на бік, вона нам також не потрібна. Беремо джерельну воду. Джерельну воду доливаємо майже до повної банки, щоб потім, коли ми додамо лисички, нам не переливалася наша рідина назовні. Так, все. Беремо ложку, перемішуємо, то будемо вважати, що ми маємо тридцятиградусний розчин горілки чи етанолу, чи як. Все. Рідина у нас готова, лисички вже нам також не потрібні. Беремо наш порошок і починаємо помаленьку його перемішувати в нашій горілчаній суміші.
Я вже вживаю цю настоянку п'ять років. Вже це буде шостий сезон. І шостий сезон я не вживаю жодних аптечних ліків. Основне, на що допомагає ця настоянка, це є антизапальна дія. Це коли вас раптом зимою хапає грип, вам не потрібно йти в аптеку, ви просто з ранку і ввечері вживаєте одну столову ложку даної настоянки, після чого грип вас відпускає на другий, третій день. Ну, грип це саме простеньке. Ангіна також триває максимум три дні, якщо вам не пощ... ви були нещасливі і десь підхопили цю заразу. О, відповідно, вживається дана настоянка від період від жовтня і до березня місяця, і ви практично будете захищені від застудних захворювань. Особливо, що я можу на собі сказати, це бронхіт. Бронхіт відступає також, якщо ви десь необережно підхопили зимою, це максимум три дні, вже на третій день йде повне полегшування. Так, наша суміш готова, після чого накриваємо кришкою, трошки у нас забагато цього всього вийшло. Йде через верх, закриваємо кришкою. Так, візьмемо губку, витримо і ставимо на десять днів в темне прохолодне приміщення, в кладовку. Холодильник, напевно, буде захолодно. Кожен день, коли суміш наша відстоїться, на низу збереться весь фус, ми робимо ось таке струшування раз чи два рази на день протягом десяти днів. На десятий день наша настоянка готова до вживання. Я думаю, якщо її не занадто інтенсивно вживати, має вистачити для однієї людини більше, ніж на місяць. Ну і, напевно, це би було і все. Робіть і будьте завжди здорові. Всього вам найкращого.